Якщо ви сьогодні не чуєте Бога, голос Бога, а дуже сильно хочете чути, почитайте Біблію. Знаєте, на початках у мене Біблія не сходила з рук день і ніч. Я читала, читала, читала. І до мене Бог говорив без перестанку через Біблію. Що я хочу сказати? Коли я без перестанку брехала, ну таке, не те, що там брехала, щось там додумувала, щось любила приукрасити. А потім вдруг я чую, як Бог мені каже, що брехати, ти ж не комусь брешеш, ти собі брешеш. Перестань собі брехати. А я думаю, як це? Читаю Біблію, да, і Дух Святий мені каже, а як це? А я же ж привикла. Так? Мені тоді було 20, 23 або 24 роки. Як це так? А як без цього? Але мені сподобалось, коли я почула ці слова, що я зрозуміла, що, оказується, можна не додумувати, не брехати. І я кажу, окей, поможи мені. Бах. І я перестала це робити. Так що, якщо ви хочете почути, ви почуєте. Ось дивіться, в мене така є Біблія. Ось вона так закривається, відкривається. І ось така. Така українська. Бо я читала російську. І десь у 2018-2019 мені прийшло бажання читати українською. Чому російську? Тому що я тоді не мала іншої. І та, яка була під руками, типа випадково, в той момент, коли я почала пробуджуватись, я її читала. А потім мені прийшло таке бажання, я купила собі таку, заказала в Україні, бо я ж була тут в Італії. І все. Давайте відкриємо. Знаєте, як я колись робила? Коли мені потреба було підтвердження, я казала: Боже, дай мені підтвердження. І зараз я відкрию місце писання, і ти мені скажеш відповідь. Це так, знаєте, коли було? Коли останній раз Бог мені відкрив двері сюди, ніби до Мілану. І в той же ж момент мені предложили їхати в Португалію на мою роботу, яку я любила, так? Але я знала, що ці двері були Богом відкриті в Мілан. Но я, як мала дитина, кажу: Боже, дай мені підтвердження, щоб я точно знала. І знаєте, коли я відкрила, Цілу Біблію, Старий і Новий Заповіт. І я відкриваю саме на тому місці, де пише про Італію. І тоді я відкрила, прочитала, я кажу, закрила і кажу, все, тато, я поняла. Я поїхала в Італію, в Мілан. Давайте відкриємо. Що ми відкриємо? Якова. Читаємо там, де просто так відкрили. Якова. Якова перший. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Що робити, коли у нас випробування? Радійте в лице цим випробуванням. Далі, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Ми здобуваємо терпеливість в випробуваннях. Це дуже хороша якість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якщо вам не хватає мудрості, а нам усім не хватає Божої мудрості, не своєї, людської, егоїстичної, а Божої мудрості. Я завжди кажу, як є якісь випробування, і де мене вже не стає, і мені потрібна мудрість, я кажу, Боже, дай мені твою мудрість, прояви свою мудрість. Знаєте, що мудрість – це теж лічність. І каже від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якщо ти просиш сьогодні мудрості у Бога, тобі вона буде дана. Ніяких сумнівів не треба мати. Але нехай просить з вірою, ось, без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Читаємо далі. Якова 1:7. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Яка? Та, що сумнівається. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Інтересно, двоєдушна людина. Так, тут він говорить, що будете мати випробування. Не здавайтесь, так? Як тут писало, що радійте, радійте, тому що це принесе вам таку якість, як терпеливість.
Терпеливість дає вам бути бездоганними і ні в чому не мати нужди. І просіть в таких ситуаціях мудрості Божої. І той, хто просить, отримає від Бога. Но не сумнівайтеся, бо людина, яка сумнівається, є двоєдушна. А потім мене питають, а звідки ти така впевнена? Звідки у тебе такий спокій? Як в тебе вийшло такою бути спокійною, так? Сприймати все з правильною реакцією? Ну, не те, що все буває по-різному. Я не кажу, що я свята, хоча в Божих очах я свята. Тому що святості ми не досягаємо, ми знаходимо себе в цій святості. Але про що я хотіла сказати, що звідки, коли мене питають, як в тебе так виходить, друзі, вся духовна література, яка вам потрібна, це є Біблія. Но Біблію читати потрібно із Духом Святим. Тому що буква вбиває, Дух животворить.